Мер Одеси Труханов, мер Дніпра Філатов, мер Кривого Рогу Вілкул. В Україні одразу три скандали з трьома проросійськими мерами, які роблять все можливе для того, щоб зупинити перейменування вулиць з радянськими або російськими назвами на вулиці з українськими назвами, які будуть носити назви, які символізують Україну, або носити е, назву на честь е, героїв України, тих, хто віддав за Україну своє життя. І Філатов, і Труханов, і Вілкул знаходять різні аргументи. Вони говорять про історичну справедливість, вони вигадують опитування в телеграм-каналах, вони говорять про туристичні бренди. Насправді все це повна маячня. Єдине, про що думають Труханов, Філатов і Вілкул, це про проросійський електорат. Всі троє чудово розуміють, що протягом певного часу, півроку, рік, півтора роки, відбудуться вибори, в тому числі і місцеві. Це вибори, в яких вони будуть приймати участь. І для них дуже важливо зберегти той проросійський електорат, який за них голосував. Бо і Труханов, і Вілкул, і Філатов, вони заходили при підтримці переважно російськомовного, проросійського електорату. Продаючи нібито бренд Одеси, продаючи на засіданнях міської ради виступи різних балалайчників і гармоністів, Труханов насправді показує не особливість Одеси, він показує радянськість Одеси. Він грає на ностальгії радянського виборця. Те ж саме в той чи іншій мірі роблять і Вілкул, і Філатов. Що в цій ситуації дозволяє їм думати, що саме вони приймають рішення? Це гроші. Це гроші, вплив, бізнес, підтримка місцевого криміналу, підтримка місцевого бізнесу, з яким вони домовились. Вони вважають, що вони можуть дозволити собі йти в розріз з бажаннями громадян України, більш того, з бажанням інтересів держави на сьогоднішній момент. І Труханов, і Філатов, і Вілкул вважають, що вони можуть собі дозволити загравати з проросійським електоратом, який, на жаль, ще залишається в нашій державі, А також загравати з росіянами. Для кого, наприклад, Труханов хоче залишити Одесу туристично привабливою, використовуючи радянські і російські назви? Абсолютно логічно. Для радянських і російських споживачів. Труханов сподівається, що росіяни знову будуть їздити в Одесу і витрачати там гроші. Думаю, що те, що Ліпкін відповів Лебедєву, в принципі, те ж саме було б цікаво послухати, як Ліпкін відповів би і Труханову на його бажання запросити в Одесу росіян. І тут дуже важливий момент. Тут дуже важливий момент в тому, хто переможе. Мери, проросійські мери цих трьох міст, які вважають, що у них є гроші і влада, і немає взагалі принципів, чи суспільство, у якого не так багато грошей, бо воно не має відношення до влади і не краде, але є чіткі і зрозумілі принципи. Бо в цьому суспільстві є люди, які загинули, є люди, які втратили близьких, рідних, дітей на цій війні. І щось я нічого не чув, щоб такі самі родичі були у Труханова, Філатова і Вілкула.